Сьогодні поговоримо про площу круга і кругового сектора. Взагалі ця формула вже розглядалася нами раніше, але в курсі 9 класу вона виводиться. Ми не ставимо на меті наразі проводити доведення цієї формули, тим більше воно досить громістке і є в кожному шкільному підручнику. Отже, площу круга, позначимо її S круга, будемо знаходити за формулою πr квадрат. Як ми вже говорили, π – це відношення довжини кола до його діаметру, наближене значення числа π наближене 3,14. Далеко не в кожній задачі це треба підставляти. Я б сказав навіть більше, ми практично не будемо замість π підставляти 3,14, бо ми отримуватимемо весь час наближені значення. А так, якщо ми запишемо π, то це точне значення. Отже, круг – це частина площини, яку обмежує коло. Тобто ось вона, ось оце є круг. Також важливим є вміння знаходити площу кругового сектора. Круговий сектор – це частина круга, яка обмежена двома радіусами і дугою кола. Тобто ось оце є круговий сектор. Якщо позначити дугу сектора, величину кута центрального альфа, не дугу, а величину кута, радіус R, то формулу для знаходження площі сектора також можна отримати з пропорції. Тобто, якщо вважати, що весь круг – це сектор в 360 градусів, а для кута альфа це буде, скажімо, S альфа. І звідсіля можна сказати, що, давайте я тут запишу, площа сектора в альфа градусів буде дорівнювати π r квадрат альфа. Пам'ятаємо, основна властивість пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Поділити на 360 градусів. Отже, площа сектора будемо знаходити ось за цією формулою. Ще можна розглядати площу сегмента. Сегмент – це ось така частина. Ось оце сегмент. Ось він. Я наразі не буду виписувати формулу для знаходження площі сегмента. У разі потреби її завжди можна отримати яким чином? Від площі сектора відняти площу ось цього трикутника. Тут ще варто зауважити, що сегментом можна розглядати і оцю частину круга. Тобто залежить від того, який кут у нас буде дано. Бо якщо кут гострий, то тоді так. Якщо ж кут буде більший За 180, то тоді треба розглядати інший сегмент. Ну, я не пишу навіть формулу, бо зрозуміло, що від площі сектора відняти площу трикутника ми зможемо у разі потреби. Давайте розглянемо декілька задач. Задачі ми будемо розв'язувати ось з цього збірника авторів Ярмак, Різуненко, Панченко. Це задачі з геометрії, укладала їх Ірина Іванівна Панченко. Тому давайте будемо розв'язувати, згадавши її добрим словом. Довжина кола дорівнює 8π. Давайте я запишу умову. Довжина кола С дорівнює 8π сантиметрів. Чому дорівнює площа круга, обмежена цим колом? С круга. Чому дорівнює площа круга, обмежена цим колом? Очевидно, щоб знайти площу круга, нам треба знати радіус круга. Радіус круга і радіус кола співпадають. Значить, так як у нас є довжина кола, і ми знаємо формулу для знаходження довжини кола, то ми можемо знайти наразі радіус. Довжина кола у нас обчислюється за формулою 2πr. Замість це підставляємо 8π і отримуємо 2πr, звідкиля r, очевидно, дорівнює 4. Це довжина радіуса кола. І радіуса круга одночасно, вони співпадають. А значить, площа круга дорівнює πr квадрат і дорівнює π помножити на 4 в квадраті. Уважно до квадрату підносимо, то інколи тут помилки робимо. 4 в квадраті це буде 16 π сантиметрів. Для бажаючих замість π підставимо 3,14, але не раджу це робити, бо тоді ми отримаємо наближене значення. Наступна задача. Наступна задача. Знайти площу круга радіуса 3 корінь із 3 см. Ну, що тут скажеш? 3 помножити на корінь із 3 см. Площа круга дорівнює πr квадрат. Можна безпосередньо далі продовжувати запис строчки дорівнює π помножити на 3 корінь із 3 квадраті. Підносимо до квадрату і отримуємо π помножити на 9. Корінь із 3 підносимо до квадрату, це 3. Отже, 3 на 9 – 27. Прийнято число писати перед буквою, тобто 27π. І так як у нас це вже площа, то сантиметрів квадратних. Сантиметрів квадратних.
Наступна задача – знайти площу сектора радіуса 9 см і градусною мірою 60 градусів. Радіус дорівнює 9 см, альфа дорівнює 60 градусів. Площа сектора. Хто забув, я нагадаю, що вона легко отримується з площі круга. Тобто площу кругу πr квадрат поділяємо на 360 і помножити на альфа. В деяких випадках альфа пишуть чисельник, в деяких тут. Отже, S сектора дорівнює π помножити на 9 в квадраті, поділити на 360 і помножити на 60. Скоротимо 60 і 360 на 60. В даному випадку тут буде 6. Отут можна отак записати π помножити на 9, і ще раз на 9 і поділити на 6. Щоб легше було при обчисленнях, 6 і 9 скорочуємо на трійку. І тоді ми отримаємо тут 27π поділити на 2. Для бажаючих 27 можна поділити на двійку і записати, що це 13,5 π. Але в пі же сантиметрів квадратних. Можна залишати відповідь в такому вигляді. Наступна задача. Знайти четвертину круга, радіус якого 4 помножити на корінь із 3. Ну, що значить четвертина круга? Давайте подивимося. Ось є круг. Ось його радіус 4 помножити на корінь із 3. Четвертина – це, ну, ось його четверта частина. Тобто її можна знайти як площу сектора з кутом 90 градусів, а можна знайти як четверта частина площі круга, мабуть, так доречніше, S дорівнює πr квадрат, площа всього круга. Це буде π помножити на 4 корінь із 3 в квадраті. Це буде 16 помножити на 3, 48 π. Це площа круга. А S круга поділити на 4, відповідно буде 48 π поділити на 4. Ну, давайте подивимось. Здається, 48 на 4 – 12. 12 пі сантиметрів квадратних. Ось така задача. Наступна задача цікава. Знайти площу кільця обмеженого колами радіусів. Значить, є радіус маленький, це 4 см, і радіус більший, 4 помножити на корінь із 3 см. Що значить площа кільця? Є два ось таких кола, а кільце – це ось оця частина. Тут, до речі, нічого не сказано про центри кіл, а в даному випадку це й не має значення, я вам скажу. Справа в тому, що як ми будемо знаходити площу заштрихованої частини? Треба знайти площу цього круга більшого радіуса, потім знайти площу круга меншого радіуса і відняти. Тобто S круга, давайте напишемо великого, дорівнює πr квадрат, дорівнює π помножити на 4 корінь із 3 квадратів, дорівнює 16 помножити на 3 помножити на π, я так запишу. Ну, можна дійсно перемножити, це буде 48 π сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу великого круга. S круга маленького. Аналогічно по даній формулі πr квадрат, але вже замість радіуса підставимо четвірку. Це буде 16π. І площа кільця – це є різниця. Можна запишемо S кільця дорівнює 48π відняти 16π. 32π сантиметрів квадратних. Ось така площа кільця. Ну, давайте ще одну задачу розглянемо. Площа круга радіуса 36 см у 9 разів більша за площу кругового сектора такого ж радіуса. Знайти довжину дуги, на яку спирається цей сектор. Тобто є деякий круг, радіус його 36 см. Його площа у 9 разів більша за площу кругового сектора. Отже, є деякий круговий сектор з невідомим кутом. Напишемо сектор, S сектора. Значить, давайте запишемо. Ми можемо знайти площу сектора. Взагалі-то питається довжина ось цієї дуги. Ми розуміємо, щоб знайти довжину цієї дуги, нам треба буде знати величину ось цього кута. Отже, ще раз, площа круга радіуса. Значить, у нас є радіус 36 см.
Ну що, знайдемо площу круга. S круга дорівнює πr квадрат. І це дорівнює π помножити на 36 квадратів. От мені щось не дуже хочеться наразі підносити до квадрату. Можливо, якось можна буде там скороченням обійтися чи щось інше, поки залишимо в такому вигляді. Площа сектора, S сектора. Очевидно, в 9 разів менша, дорівнює S, це за умовою задачі, поділити на 9. Тобто буде π помножити на 36 квадратів, поділити на 9. Це площа сектора. Знайти довжину дуги. Ну що, власне кажучи, в даному випадку, мабуть, все-таки давайте обчислимо π, хоча б частково 36 на 36, і ось отут 9. Я тут скоротю, тут буде 4, тоді 4 на 36, 144 π. Це площа сектора сантиметрів квадратних. Радіус 36. Отже, дивимося, що в нас є. У нас є площа ось оцього сектора, є його радіус. Ну і можемо, використовуючи формулу для площі сектора, πr квадрат альфа поділити на 360, знайти звідсіля відповідно кут альфа. Отже, πr квадрат альфа поділити на 360 у нас це 144 π, дорівнює 144 π. Тепер замість радіуса ми можемо написати 36 на 36, тобто будемо мати π помножити на 36 на 36 на альфа поділити на 360, це дорівнює 144 π. Ну що, скоротимо. По-перше, давайте обидві частини поділимо на π, і тоді тут і тут π можна буде закреслити. По-друге, на 36 тут залишається одиниця, тут залишається 10. Тоді маємо ліворуч 36 альфа, а праворуч домножимо на 10, буде 144 і ще нулик. Ось отак. Звідсіля альфа дорівнює поділити на 36. Очевидно, це буде 40. 40 градусів – це кут. А у нас питають знайти довжину дуги. Отже, ось оцей кут ми з'ясували, що дорівнює 40. А тепер згадуємо, як знаходиться довжина дуги. Це формула 2πr альфа поділити на 360. Або ми інколи пишемо тут без двійки, а тут 180.
Ну, чому ж буде дорівнювати? Радіус у нас відомий, кут відомий. Підставляємо. Пі помножити на 306, на 36, прошу пробачення, радіус, помножити на 40, поділити на 180. Скоротимо на 10. Далі 36 і 18 скоротимо на 18. І отримаємо π на 2 на 4, це буде 8 π сантиметрів. Тут уже без квадрату, бо це довжина кола. Дякую за увагу.